Зараз попросимо Олександра Бойкула. У нього надзвичайно цікавий, деякі кажуть, дещо агресивний інформаційно-просвітницький проект «Комуналка» про те, як активізувати людей, ваших сусідів на О С Б Б і на інші хороші речі.
Всіх вітаю, Сашко мене звати. Насправді проект досить простий, нема чого розпинатись на багато часу, тому досить швидко вас відпущу. Була ідея залякати людей. Та все, що тільки може пізніше з ними статися, забити в один сайт, щоб людина зайшла один раз і якось змотивувалася до дії. Тобто зробили досить простенький лендінг, показали, скільки часу залишилося до дня Д, ось, вказали, що станеться, якщо не зробите О С Б Б, і з іншого боку, які няшечки вам світять, якщо ви його зробите. Ось, ну і далі календар заходів, де можна прийти, там, послухати інформацію, там, долучитися і так далі. І форма заявочки на отримання інформації. Скидуємо безпосередньо типові документи, матеріали, матеріали для розклейки. Ось, що я можу сказати? Відгук був не, не такий шалений, як очікувалося, звичайно, але якийсь був. І в певний момент ну, були, звичайно, випадки, коли ми ще не встигли там якісь демотиватори позаливати, вже просто друкували сайт, ліпили на будинки і таким чином мотивували людей збиратися і проводити консультаційні і інші збори, ініціативні групи і так далі. Ось. А, а, проте, давайте трошечку по слайдах. А, так, проте потім, потім якось прорвало, одні за другим проводимо збори, в дощ, в сонце, за будь-якої погоди. Люди приходять, слухають, тому що, ну, тому що відповідна підготовча робота проводиться. Кожному активісту, який якимось чином, тим чи іншим до нас потрапив, надаємо елементарні поради, як, умовно кажучи, зібрати, зібрати людей, тому що от, е, стикнувся з такою проблемою, що люди, навіть якщо вони розуміють проблему, то вони нічого не хочуть робити. Навіть ті самі активісти кажуть, нема часу, нема а, якихось там власних компетенцій і так далі, тому подібне. Тому все звели до правила трьох перекурів. За п'ять хвилин роздрукував об'яву, за п'ять хвилин пішов її розклеїв, і п'ять хвилин потратив на те, щоб в дату, на яку призначили збори мешканців, там я чи інший консультант прийшли і, мовно кажучи, Мешканець будинку нас представив, тому що, ну, якщо немає, якщо немає довіри до е, спікера, то і е, сама розмова абсолютно не клеїться. Ось. Ну і, умовно кажучи, за цей час буквально лише одні збори пройшли з певними нюансами. Ну, тобто бувають провокатори, жеківці і так далі і тому подібне, але будуємо от, спілкування таким чином, що, в принципі, самі мешканці їх гарно відсторонюють, затикають і так далі і тому подібне. Ось. Е, далі. Е, ну, відповідно, е, сама структура, скажімо, цих от перших зборів е, повинна, сама структура, скажімо, спічу повинна бути е, побудована так, щоб результатом в будь-якому разі було створення ініціативної групи, щоб справа пішла далі, щоб нам не повертатися до цього будинку знову. Ось, відповідно, повинна бути своя людина в будинку, повинно, а, ну, принаймні в Києві з цим проблем немає. А, практично по всіх будинках є розрахунки на сайті ка ем де а по доходам, витратам, і відразу можна показати цифру, що у вас там третина грошей йде на а, двірника, якого ніхто ніколи не бачив. Ось, і далі розмова досить, ну, перетікає в практично конструктивне русло: давайте нам документи, давайте нам допомагайте створювати ініціативну групу і так далі, і тому подібне. Ось, ну, звичайно, допомагаємо, розказуємо про те, що все, в принципі, просто. Ось, і надалі залишається просто цю ініціативну групу супроводжувати юридично, організаційно та мотиваційно. Тому що бувають такі випадки, коли вже в людей є те, про що інші будинки лише мріють, там той самий перелік співвласників, на підставі якого проводити установчі збори. Ось, але десь щось у них гальмує, хтось ініціативної групи випав і так далі, тому подібне, і доводиться, ну, скажімо так, я дійшов висновку, що юридична частина в роботі ініціативної групи є найменш, мовно кажучи, важкою, підйомною в порівнянні з організаційною, скажімо так, з роботи, з роботою там із провокаторами ЖЕК, ЖЕКів, неадекватними там бабульками і так далі, тому подібне. Ось. І, відповідно, єдине, що залишається, час від часу моніторити процес, підтримувати. Ось. І, зрештою, все плавно перетекло в Android-додаток, тому що, ну, в якийсь момент просто люди по-діловому питають, що робити, де качати документи, що, і так далі, тому подібне. Ось, один із наших Товаришів з нашої команди, який теж два тижні тому проводив збори під своїм будинком. Буквально за кілька тижнів розробив додаток, можете качати, і я би, я би попрохав все-таки качнути і дати якийсь фідбек, що потрібно додати. Тому що додали на, на, на безпосередньо цей додаток можливість промоніторити там кількість адресів всіх О С Б Б Києва. Принаймні такий у нас списочок є. Якщо будуть у вас списочки О С Б Б по інших містах, скидуйте, будемо заливати. Ось, можливість додати своє О С Б Б в якості там ще не утвореного, але принаймні де є ініціативна група. Ну і таким чином налагоджуємо зворотній зв'язок. Ну, звичайно, що додаток певним чином повторяє сайт, дає можливість оновити в пам'яті людині, яка там спілкується зі своїми сусідами, все-таки в чому плюси і мінуси, і зрештою там дійти до цієї, знову ж таки, як на сайті, заявки на отримання допоміжних документів. Ось. Ну і, в принципі, основна цінність додатку – це в одному місці можливість скачати там більшість, а сподіваюся, з часом всі необхідні матеріали для супроводу всього процесу створення О С Б Б. Ось, в даному випадку є там повідомлення про проведення установчих зборів, проект протоколу зборів, запит до КМДА, тобто найбільш такі вагомі документи. Плануємо туди залити зразки розклеїв, тому що ну, інколи з, з, з абсолютно незрозумілими ситуаціями стикаєшся, що люди просто не можуть надрукувати, розклеїти якісь стандартні а, на чотири розклеєні там запрошення на безпосередньо збори. Тому позаливаємо і всі, скажімо, такі друковані матеріали різного роду допоміжні, типу там Excel для підрахунку площі і так далі, тому подібне. Ось. І ну, а далі люди хай користуються, побачимо, чим воно це все закінчиться. Ось, качайте, пишіть, будемо якось удосконалюватися разом. Дякую.